Привіт! Вас вітає канал Квіти, пасіка і невеликий бізнес. Сьогодні ми на пасіці і проводимо чергову роботу. Сьогодні у нас шосте квітня. І хочу показати, що ми будемо робити. Ось зараз оглянемо декілька вуликів. Ось один, другий, третій. Там подивимося по часу. У нас вулик номер п'ять. Побачимо, що в ньому робиться. Тут криша у нас знімається. Беремо утеплення, піднімаємо. Сім'я у нас з весни після обльоту була середня. Зараз подивимося, що тут у нас робиться в ньому. І покажу, що я роблю. Значить, у нас тут за заставною є декілька рамок з медом. Ось зараз я й хочу провести таку основну роботу, це розпечатати цей мед. У мене є фактично у кожному вуликові такий мед лишній. Ось тут мало меду. А ось це вже повномедні, до половини меду. Ось одна рамка, друга рамка з медом, третя рамка. О, одна мене вже укусила. Так, заодно зразу ми перевіримо, чи є в нас рамки, якими ми потім будемо розширяти. Ось така рамка нам не піде. А чому не піде? Бачите, у нас є трутові вічка. Така рамка піде під мед. Я її буду класти в кінці. Так, далі. Така теж у нас не піде, бо теж є трошки трутових. Ось, а ця рамка у нас хороша. Значить, у нас є одна рамка під дітву. Зараз вони нам ще не потрібні, а ось на весну туди далі. Ось і друга рамка, дивіться, гарна рамка є. Трутової практично немає. Все, значить ми собі запишемо, що тут є дві рамки під дітву. Так, слідуючу роботу, яку ми проводимо, це струшення бджоли.
По можливості, щоб їх було як менше. І ось тепер розпечатуємо. Тепер з цієї сторони. Розпечатуємо для того, щоб їм було легше цей мед доставати і переносити поближче до гнізда. Так, це ми зробили. Слідуюче, що ми робимо, ми його трішки збризкуємо. Навіщо збризкуємо? Щоб їм було легше брати. Вірніше, не стільки легше, скільки вони зараз воду починають злизувати. Ось тоді знаходять мед. Все, можна його покласти. Ну і заодно ще подивимося, що у нас робиться на останній рамці. Обійди з цієї сторони, посвітити. Ось, бачите, бджіл ще не дуже багато там є. Розширяти ще поки не потрібно. Все, тут роботу ми вже закінчили. Значить, ми собі запишемо. Сім'я так і є середня. Розпечатали одну рамку з медом. І є дві рамки під дітьми. З цим вуликом ми закінчили. Назад утеплюємо. Закриваємо. Все, тут ми роботу зробили. Переходимо до наступного. Давайте подивимося, ось сорок перший. Так, тут до нього треба з тієї сторони підходити. Зараз заберемо тільки утеплення.
Як бачите, в мене є димар, але я ним користуюсь дуже мало. Тільки в разі, коли бджоли дуже агресивні, починають кусатися, тоді вже хоч не хоч, мусимо його використовувати. Тут ця сім'я у нас теж середня. В якому стані зараз ми побачимо. Роботу проводимо в тому ж самому порядку. Дивимося, скільки у нас рамок є з медом. Так. Ось. Одна рамка у нас є. Зразу можемо сказати, що ця рамка буде хороша під дітву. Друга рамка теж буде рамка під дітву. Хороша. Третя рамка теж буде рамка під дітву. Буває таке, що в цьому вулику, наприклад, їх може бути таких рамок багато, а в другому буде менше. Тоді можна дивитися забрати. Четверта рамка під дітву. Це добре, можна буде спокійно розширяти. Вулик великий, я сам цей вулик робив. Люблю великі вулики, щоб був запас. Можна рамками пересовувати туди-сюди. Так, це у нас п'ята рамка. Теж хороша під дітву. І ось до заставної остання рамка. Теж піде під дітву. Але поки що ми її розпечатаємо. Беремо ці язики.
Так, ще з тієї сторони. Все, розпечатуємо. Розпечатую я вже давно ось таким принципом працюю. Але не завжди буває беруть мед бджоли. І ось один старий пасічник мені підказав, каже, а ти візьми водою скропи. В весняний період бджоли дуже люблять воду, тому вони її зразу знайдуть. Почнуть злизувати, ось і вже і зачіпляться за мед. І будуть помаленьку переносити від мед. В одному із своїх відео я говорив, що торік меду було замало, весна була дуже холодна, дощі довго йшли, взятку не було. Ось і бджоли дуже ослабли. Тому я стараюся, щоб вулику було три, чотири, п'ять рамок. Тут у нас, бачите, п'ять рамок з медом. І повірте, що доки розцвіте акація, десь до середини травня, весь цей мед вони перенесуть і з'їдять. І будуть мати на чому розводити діток. Так, все, дійшли до заставної. Подивимося, що у нас там робиться. Так, трошки є. А ну, підійди сюди, щоб знову подивитися, що у нас робиться за заставною. Бачите, ще небагато бджіл. Ось коли будуть покривати так аж густіше, щоб вже практично не погано бачили соти, ось тоді можна буде починати розширяти. Я думаю, ще якийсь тиждень. Зараз буде тепліше. Матку я не шукаю. Для чого їх тривожити? Якщо сім'я працює гарно, пилок носять, значить висновок який? Матка тут є, матка працює. Значить, запишемо. Сім'я середня. Так і було. Значить, у нас раз, два, три, чотири, п'ять рамок під дітву і одна розпечатана. Роботу з другим вуликом ми закінчили. Знову легенько накриваємо.
Ну, з пилком заважало нам, да? Беремо утеплення. Накриваємо гарненько. Тому що зараз їм треба якнайбільше тепла. Вони обігрівають маленьких бджілок, дітвору. А ночі дуже холодні. Цієї ночі був мороз мінус два, а тої ночі мінус один. А поза тої ночі було мінус сім. Тому зараз їм тепла треба дуже-дуже-дуже. Все, до зустрічі!